Вгадаєш, що в коробці? Три, два, один. Відкриваємо. Гелієві кульки, які так і прагнуть злетіти в небо. Чому гелій такий нестримний і що ще вміє, дивись у цьому відео. За однакових умов рівні об'єми різних газів містять однакову кількість молекул. Але маси газів різнитимуться, оскільки відмінні їхні молярні маси. Порівняймо два гази – неон і водень. Який із них важчий? З'ясуймо відношення маси неону до маси водню, але за умови, що об'єми газів однакові. Щоб визначити масу речовини, необхідно помножити її густину на об'єм. Тому за умови рівності об'ємів газів відношення мас газів таке саме, як відношення їхніх густин. Таке відношення називають відносною густиною одного газу за іншим. Її позначають великою латинською літерою D. У дужках вказують газ, для якого розраховують відносну густину. А нижнім індексом вказують газ, за яким визначають відносну густину. Назвімо його газом порівняння. Звісно, ми могли б вирахувати густину кожного газу як відношення його молярної маси до молярного об'єму і порівняти їх. Але є значно простіший спосіб. Запишімо це відношення у формулу і скоротімо дріб на молярний об'єм. Тож відносна густина газу за іншим газом – це відношення молярної маси одного газу до молярної маси іншого газу. Відносна густина газу не має розмірності. Ця величина показує, який газ важчий і у скільки разів. Тож відносна густина неону за воднем – це відношення молярної маси неону до молярної маси водню. Отже, двадцять грамів на моль ділимо на два грами на моль та одержуємо десять. Виходить, неон у десять разів важчий за водень, а водень, відповідно, у десять разів легший за неон. Тепер твоя черга. Обчисли відносну густину сірчистого газу за метаном. Обчислімо відношення молярних мас сірчистого газу й метану. Маємо шістдесят чотири грами на моль поділити на шістнадцять грамів на моль, що дорівнює чотирьом. Отже, сірчистий газ у чотири рази важчий за метан. Гази можна порівнювати із повітрям. Середня молярна маса повітря дорівнює двадцяти дев'яти грамам на моль. Її ми визначили в окремому відео.
Порівняймо повітря і кисень. Відносна густина кисню за повітрям – це відношення молярної маси кисню до середньої молярної маси повітря. Підставивши відповідні числа, маємо тридцять два грами на моль поділити на двадцять дев'ять грамів на моль, що наближено дорівнює одній цілій і одній десятій. Одержане значення більше за одиницю, тож кисень важчий за повітря. Саме тому, збираючи кисень методом витіснення повітря, ємність розміщують дном донизу. А як необхідно розмістити ємність, якщо замість кисню треба зібрати водень? Визначмо відносну густину водню за повітрям, поділивши молярну масу водню на середню молярну масу повітря. Маємо два грами на моль поділити на двадцять дев'ять грамів на моль, що наближено дорівнює семи сотим. Значення менше за одиницю, отже водень не важчий, а навпаки легший за повітря. Щоб порахувати у скільки разів, поділімо двадцять дев'ять грамів на моль на два грами на моль, що дорівнює чотирнадцяти цілим і п'яти десятим. Отже, водень легший за повітря у чотирнадцять цілих і п'ять десятих раза. Тому якщо розмістити ємність донизу дном, водень просто витече з неї, адже буде підніматися вгору. Тут його і зловімо, перевернувши ємність догори дном. Маємо для тебе таке завдання – аміак і вуглекислий газ. Визнач, який із цих газів легший, а який важчий за повітря. Спочатку визначмо відносну густину аміаку за повітрям. Для цього поділімо молярну масу аміаку на середню молярну масу повітря. Маємо сімнадцять грамів на моль поділити на двадцять дев'ять грамів на моль, що наближено дорівнює п'ятдесяти дев'яти сотим. Одержане значення менше за одиницю. Отже, аміак легший за повітря і підніматиметься вгору. Саме тому в разі викиду аміаку для захисту слід використовувати нижні поверхи будинків і підвали. Тепер порівняємо вуглекислий газ і повітря. Відносну густину вуглекислого газу за повітрям розраховуємо як відношення молярної маси С О два до середньої молярної маси повітря. сорок чотири грами на моль ділимо на двадцять дев'ять грамів на моль, що наближено дорівнює одній цілій і п'ятдесяти двом сотим. Одержане значення більше за одиницю. Виходить, вуглекислий газ важчий за повітря і може накопичуватися в низинах. Так, поблизу італійського міста Неаполь є загадкова собача печера, де люди можуть перебувати, а собаки – ні. Усе через вуглекислий газ, що осідає в нижній частині печери. Через нього собаки та інші дрібні тварини втрачають свідомість і можуть задихнутися.
Ну що ж, повернімося до повітряних кульок. Усе ще на місці, бо прив'язані до вантажу. Якби не він, то полетіли б далі, адже гелій легший за повітря. Порівняй їхні молярні маси, щоб самостійно в цьому переконатися. Середня молярна маса повітря двадцять дев'ять грамів на моль, а гелію чотири грами на моль. Тож виходить, гелій у сім цілих двадцять п'ять сотих раза легший за повітря і тому так швидко піднімається вгору. А ще через меншу молярну масу, а отже й густину, швидкість звуку в гелію майже втричі більша за швидкість звуку в повітрі. Тому якщо вдихнути гелій, зростають швидкість і частота звуку, а голос на короткий час
Стане писклявим і наче іграшковим.
За допомогою відносної густини газу можна визначити його молярну масу. Для цього необхідно помножити відносну густину невідомого газу на молярну масу газу порівняння. Так, відносна густина невідомого газу Х за гелієм дорівнює семи. Визначмо, що це за газ, якщо відомо, що Х – це проста речовина. Обчислімо молярну масу газу Х. Вона дорівнює відносній густині цього газу за гелієм, помноженій на молярну масу гелію. Підставивши відповідні числа, з'ясували, що молярна маса газу Х дорівнює двадцяти восьми грамам на моль. Нам відомо, що Х – це проста речовина, тож звернімося до періодичної системи хімічних елементів. Елемент із відносною атомною масою двадцять вісім – це силіцій. Однак його проста речовина теж силіцій. Аж ніяк не газ, а темно-сірі кристали з металевим блиском. Тож шукаймо далі. Припустімо, молекула Х складається із двох атомів. Тож відносну атомну масу невідомого елемента визначмо, поділивши двадцять вісім на два. Це чотирнадцять. Знову звернімося до періодичної системи. Хімічний елемент із відносною атомною масою чотирнадцять – це нітроген. Отже, Х – це ен два, тобто азот. Запам'ятай, відносна густина газу за іншим газом – це відношення молярної маси одного газу до молярної маси іншого газу. За допомогою відносної густини газу можна визначити його молярну масу. Щоб обчислити відносну густину газу за повітрям, необхідно поділити молярну масу газу на середню молярну масу повітря, що становить двадцять дев'ять грамів на моль. Значення відносної густини одного газу за іншим газом показує, який газ важчий і у скільки разів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!